Щиро вітаю усіх шановних учасників програми християнської «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Коли у час великої тривоги і великого збентеження і нестабільності, яка все більше і більше охоплює усе населення планети Земля, така важлива є річ, коли мудрі люди звертаються до джерела Божої мудрості, Божої стабільності, Божої освіти, я так скажу, і перемоги над всілякими силами темряви. Коли ми згадуємо, як Бог Всемогутній вміє працювати із тими людьми, які його зневажають, які нічого про нього не знають і не думають про нього. Йому досить послати сон чи якусь стихійне явище, чи інші речі, і гординя безбожної людини спадає, як ранкова роса. І, звичайно, побожним людям Церкви Христовій, яка є в епіцентрі, яка є на полюсі історії, не в величності своїй, не в почестях, а в високому дусі, яким вона володіє, і в цьому вічному, незнищенному Божому фундаменті, яким є Слово Боже, то цим людям вірним дуже важливо, я так скажу, побути трошки в школі тих переляканих владик земних, як вони поводяться в той час, коли Бог починає з ними спілкування.
Тому святий апостол Павло у першому посланні до єпископа Тимофія радить і рекомендує, як церква повинна відноситися до володарів державних, політичних. Послухаймо. Це другий розділ першого послання до Тимофія. Тому я благаю перш усього творити молитви, благання, дякування за всіх людей, за царів і за всіх, що мають владу, щоб тихим і спокійним життям нам жити у всякому благочесті та чистоті. Це добре і приємне перед Спасителем нашим Богом, який хоче, щоб усі люди спаслися і до розуміння правди прийшли. Цей текст часто у віруючих людях побожних викликає якесь внутрішнє недорозуміння чи, може, навіть спротив. Но як молитися за владик державних негідних, безбожних? Треба хіба тільки чекати їхньої погибелі, поразки, щоб вони зникли з арени життєвої. Але не поспішаймо. Молитва – це означає передавати справу, яка в наших очах здається дуже складною і нерозрішимою, передавати у судочинство Господнє, у розпорядження Верховного Судді. Я згадував, що 70 років моєї духовно-просвітницької євангельської праці, там епізодів було дуже багато. І особливо той період, коли повинен був Божим провидінням впасти цей огидний, безбожний тоталітарний режим. Перед ним тремтіли усі владики землі, так як і сьогодні тремтять перед агресором північним. Що робили ініціатори оцього повалення? Був клич, оголошений по цілому світу.
Молитися персонально за кожного члена Політбюро. Серед віруючих ця ідея викликала спротив. Як за тих безбожників гнобителів молитися? Але Боже провидіння керувало тими людьми. Це означало, молитва за праведного – це для того, щоб він був ще більш праведний, а за грішного, щоб або він покаявся, або щоб його не стало. Ми не бажали смерті нікому і не молилися, щоб раптово сходили з арени оцього зловіщого Олімпу безбожницького. Але всі ми бачили це, яким чином піднімалися і падали. І цілий світ зрозумів, що є особливий арсенал у Господа Бога, який сильніший і потужніший над усі засоби воєнного, економічного чи політичного впливу на ситуації. І коли прийшла Божа команда, Боже рішення багатостраждальній церкві, тим християнським спільнотам, які разом відбували покарання у різних катівнях імперії зла, кому першому оголосити рішення цієї центральної влади, що дається вже реальна свобода для діяльності репресованої церкви різних, підкреслюю, декількох конфесій. І вибір режиму був на тих, кого вони переслідували. Виявляється, що інтуїція, так як колись у фараона, юнака Йосифа запроторили, його знеславили невинного. Але прийшов час, і він сказав: без тебе, Йосипе, у моїй країні ніхто рукою не поворухне і ногою не ступить. Я тільки престолом буду трошки вищий від тебе.
Тим, кого вони репресували, представникові цієї спільноти було оголошено оце рішення тоталітарного режиму, перед яким тремтіли народи світу. Тому так важливо пам'ятати, що Божа присутність, Божа благодать – це незнищенна школа моральності, мудрості і перемоги. Про це заявляє святий цей же апостол Павло в посланні до єпископа Критянської церкви Тита, другий розділ з 11 текста. Бо з'явилася Божа благодать, яка спасає всіх людей. Божа програма полягає в Божому реєстрі, в Божому плані немає тих людей, яких Він готовить до пекла. Люди самі собі туди торують дорогу. Божа благодать спасає всіх людей і навчає нас, що, відцуравшись нечестя та світських пожадливостей, розумно, праведно і благочесно жили ми в нинішньому віці та й чекали блаженного уповання і явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого за нас, щоби визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей вибраних, ревнителів добрих діл. Отож залишаймося, дорогі християни, не просто інертними відвідувачами храмів, а ревнителями добрих діл, ініціаторами і продуцентами, я би так сказав, ті, які продукують, народжують животворні і непереможні потоки молитви, перед якими здригається і зникає сила пекла і всілякої людської ненависті, агресії і війни. Господь завжди буде на стороні цих людей, будьмо такими. Хай Бог нам цьому допомагає.
Ми далі слідуємо за тими невмирущими прикладами, зразками біблійними, порадами Духа Божого, щоб нам у час великої тривоги і великого збентеження, нестабільності, що переживає наш народ і народи світу, гординю набути собі і популярність – це легко. Проявити своє хижацьке обличчя і натуру злодійства, корупції у час кривавої війни мудрецем не потрібно, треба мати хитрощі і спалену совість. І ми сьогодні бачимо відкриття нових і нових жахливих каналів безумного збагачення нечестивих людей в нашому краї. У той час, коли гинуть наші прекрасні молоді люди, воїни, руйнуються оселі, калічаться на все життя люди молоді і старші.
Звичайно, ми можемо тільки хіба проливати сльози, але не в сльозах одних є перемога. Ми мусимо звернутися до того, який знає, як згадує нам святий апостол, що знає Господь, як праведних з біди визволяти, а грішних і беззаконних зберігати на день погибелі. І ось святий апостол Павло у другому посланні його до єпископа Тимофія, єпископа Ефеської церкви і округу, нагадує, яким повинен бути Божий служитель, Божий воїн, який виборює перемогу і прокладає дорогу світла Божого серед кромішної темряви. Перший розділ другого послання до Тимофія. З цієї причини нагадую тобі, щоби ти підігрівав дар Божий, що маєш у собі через покладання рук моїх, бо дав нам Бог не духа страху, а сили, любові та здорового розуму. Отож, не соромся свідчення Господа нашого, ані мене в'язня Його, але страждай зі мною за Євангелію з Божою допомогою, бо Він спас нас і покликав покликом святим, не за ділами нашими, а згідно зі своєю постановою і благодаттю, даною нам у Христі Ісусі першим вічних часів. Дав нам Бог не духа страху, а духа любові, сили і здорового розуму. Здавалось би, така тріада. Любов – це щось таке ліричне, таке Особливо утаємничене сила, ми розуміємо, там, де сила, там перемога. І знову ж таки здоровий розум. Господь все це об'єднує в одне ціле. Божа людина ніколи не пропонує себе як якусь величну особу. Біблія нам дає численні приклади, і історія церкви це підтвердила тисячі разів, що Божих людей шукають. Справді Божа людина, Божа посудина ніколи, ще раз підкреслюю, не рекомендує себе і не побивається за своєю популярністю чи славою. Бог знає, як притиснути агресора, знає, як перелякати його, знає, як від нього здоров'я забрати, знає, як знищити його фальшиву, криваву популярність. І в той час, у час відчаю, оця збанкрутіла особа, хоче чи не хоче, шукає порятунку. І десь з в'язниці глибокої піднімається ця особа, яка наповнена любов'ю Божою, здоровим розумом і Божою всеперемагаючою силою. Чому сьогодні особливо нам потрібно це пам'ятати, дорогі християни? Якщо ми в переліку часто люди, які не хочуть читати Біблію, які її зневажають і ім'я Господнє ним соромляться, тільки коли тривога, жахлива повінь Іспанії, апокаліпсис, вибухи вулканів, чи багато стихійних лих чи воєнних, всюди апокаліпсис. Тобто події, які відображені в останній книзі Біблії Об'явлення Святого Іоанна, і цю книгу ми не хочемо читати. Але інтуїтивно перелякані.
І цей переляк створює сатана, Антихрист. В чому його сутність найперше? Запам'ятаймо, що Антихрист – це не атеїст. Анти, грецький префікс, це означає замість. Тобто я створюю для вас Христа, як колись казав Чехов про Льва Толстого, він створював релігію за недугом руського мужика. Тобто, що тобі подобається, то я буду для тебе таким Христом, буду тобі таку науку приносити. І всевидящий Божественний Учитель, Спаситель світу про це попередив людство у 5 розділі Євангелія Святого Йоанна. Я просто процитую. Я слави від людей не приймаю. Я прийшов в ім'я Отця мого, ви мене не приймаєте. А інший прийде в своє ім'я, то приймете. І закінчує, це 44-й текст 5 розділу. Як ви можете вірувати в мене, коли славу один від одного приймаєте, а слави від єдиного Бога не бажаєте? Оце істота сатани, Антихриста, славолюбство, створити собі ім'я, підкорити своєму зловіщому, злочинному авторитету людей. І люди, які занехаяли істоту Божу і Слово Боже в житті своєму, стають німими рабами, васалами оцих злочинних славолюбців і владолюбців. Будьмо гідними цього великого поклику бути синами і дочками всемогутнього Бога, бути тими, як Павло апостол пише, що Христос, Мойсей в домі Божому як слуга був, а Христос у своєму домі як син, а дім Його є ми. Найвища честь християнина, християнки зберегти в собі честь бути домівкою, храмом Христовим і Духа Святого Божого. Хай Бог нам цьому допомагає зрозуміти, І цією мудрістю духовною наближати таку бажану і таку вистраждану перемогу нашого народу над лютим загарбником-агресором. Мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!